Люди, яких торкнулась проблема туберкульозу, часто стикаються з ризиком розвитку психічних розладів. Це може бути наслідком стресу у зв'язку з новиною про діагноз, фінансовими або соціальними труднощами, які виникли через хворобу, побічною дією ліків, можливими проявами стигми з боку оточуючих. В той же час психічне здоров'я впливає на успішність лікування. Однак цій проблемі приділяється мало уваги не тільки в Україні, а й у світі. З вересня дві тисячі двадцять першого року Альянс громадського здоров'я розпочав впровадження інноваційного проєкту з підтримки психічного здоров'я людей з туберкульозом в Київській, Одеській та Херсонській областях. Подібний проєкт вперше реалізовується не тільки в Україні, а й в регіоні Східної Європи та Центральної Азії.
The aim of this mental health is to gather evidence and, and actually, uh, after successful implementation, to uh, scale up national level as well as maybe replicate in other uh, countries in the region. Mental health intervention already proven to be successful with treatment adherence and also patients' uh, uh, quality of life. And uh, the project implemented by the Global Fund, uh, implemented with the fund of Global Fund and in partnership with the Ministry of Health and Public Health Center, will be very helpful as evidence gathered and, uh, and will be in the long run be helpful for the people living with T B, people on treatment.
Саме цільовою групою проєкту є пацієнти з хіміорезистентним туберкульозом, яким вперше був встановлений цей діагноз, і вони тільки розпочинають лікування туберкульозу. На етапі початку усі пацієнти були проскринінговані на депресію, і в результаті виявлення депресії ці пацієнти були перенаправлені до лікаря-психіатра. Надалі маршрут цього пацієнта змінювався в областях, тобто лікар приймав пацієнтів або в амбулаторії закладу протитуберкульозного диспансеру, або на базі психіатричних лікарень, які були заключені договори співпраці з нашим проєктом. Також були залучені психологи, вони пройшли навчання ка пе те і використовують дві базових терапії для лікування депресії. Це або когнітивна поведінкова терапія, або міжособистісна терапія.
Ми займаємось діагностикою та лікуванням хворих на чутливий туберкульоз та на хіміорезистентний туберкульоз. Всім хворим на хіміорезистентний туберкульоз проводимо необхідні моніторингові обстеження та скринінгове анкетування на початку лікування та за ходом лікування. Також проводимо оцінку психоемоційного стану скринінговою анкетою. Якщо ми виявляємо позитивною скринінговою анкетою пацієнта, ми скеровуємо на консультацію. Лікар коригує лікування або призначає лікування і дає нам рекомендації, яких ми спільно вносимо до загального плану лікування пацієнта.
Багато пацієнтів, які приходять на первинну консультацію, це є стигматизація, тому що пацієнт не довіряє оточуючим, тобто ізольований. Як йому далі жити? Від цього страдає його дуже сильно психіка. На первинному етапі саме найголовніше, щоб пацієнт мав довіру до лікаря, тому що без довіри пацієнт не зможе розслабитися та розповісти те, що його турбує. Головне, щоб пацієнт знав, що ця інформація є конфіденційною, тобто він може вам повністю довіряти. На наступному етапі пацієнт проходить скринінг на депресію, це пе аш кю два, пе аш кю дев'ять. Та якщо в нього позитивний скринінг, він направляється до психіатра на консультацію, який вже остаточно може поставити діагноз депресія.
І вже по ходу консультації ми визначаємо, чи є у пацієнта психічний розлад, якщо є, то який, і з чим зв'язане підвищення кількості балів. І тоді, коли встановлюється діагноз депресія, ми починаємо лікування або психотерапія, або медикаментозна терапія, або комбінація. В основному це психотерапевтичне або комбіноване лікування психотерапії в поєднанні з медикаментами. Якщо легка депресія, можна допомогти пацієнту порадами з використанням психотерапії. Якщо стан погіршується, підключаємо медикаментозну терапію. Постійний контроль хоч раз в тиждень за пацієнтом, за його побічними реакціями, за самопочуттям. Коли пройшла двомісячна психотерапія, плюс є позитивна дія антидепресанту, то ми зв'язуємося з пацієнтом раз в місяць. Після шестимісячного курсу лікування антидепресанти ми відміняємо. Антидепресанти в нас забезпечуються Альянсом громадського здоров'я через Червоний Хрест. У нас їх декілька. Дулоксетин, вона же Сімода, Симбія і есциталопрам, депресант есцитам. Є ще квітіапін, є багато позитивних результатів на, які вже, на пацієнтах, які вже закінчили шестимісячний термін.
В сентябрі місяці дві тисячі двадцять першого року мене опять обнаружили туберкульоз.
Другий раз. Ця депресія в мене почалася в зв'язку з моїм заболіванням туберкульозу. Я думаю, все-таки я себе переборю. Це ізлічимо, ми це все бачимо, що це ізлічима болезнь. І я себе переборю. Но воно в мене все одно зациклювалося, зациклювалося, поки в марті місяці стало ще хуже, що в мене була депресія, в мене було сильно. Этот. Я не хотіла не, не їсти, ні, я не хотіла нічого. Я просто лежала, тупо дивилася в потолок, поки не обратилася до лікаря. Він назначив мені лічення, і ми почали приймати. Чотири місяці ми вже приймаємо це лічення. Зараз, звісно, состояние в мене набагато краще. І на кра-, я себе чувствую краще. В мене ушла тривога. Стало легше пити лікарства туберкульозу. Мислі трохи ушли мої. Життя покращилося, що ж по мені даже видно, яка я до вас прийшла і яка я зараз.
За десять місяців реалізації проєкту з п'ятсот п'ятдесяти п'яти осіб, яким було встановлено діагноз лікарсько-стійкий туберкульоз, п'ятсот дванадцять пройшли скринінг на депресивні стани, і у сорока трьох відсотків з них було виявлено позитивний результат та направлено на огляд до психіатра. В результаті у двохсот двадцяти шести пацієнтів було підтверджено діагноз депресія. З них комплексну терапію отримували сто п'ятдесят сім осіб. шістдесяти двом пацієнтам було призначено немедикаментозну терапію. Один пацієнт отримував тільки медикаментозну терапію. Шість осіб відмовились від лікування. З тих пацієнтів, хто вже отримав повний курс лікування, успішно вилікували депресію сімдесят чотири відсотки осіб, що перебували на комбінованій терапії, та сто відсотків осіб, що мали дванадцятитижневу терапію з психологом. Відновлення психічного здоров'я людей з туберкульозом – запорука їх прихильності до лікування.